Колеги, ми всі бачимо, що на території України діють два варіанти пожежних команд в громадах для забезпечення цивільного захисту. Це Ем Пе Ка, добровільні, ну, команди, які е, утримуються за рахунок місцевого бюджету, і Де Пе Ка. Це команда добровольців, які не менш е, ініційовані, я б сказала, але е, працюють на волонтерських засадах. Це чудовий експерт цієї громади, який координує роботу Ем Пе Ка і став такою мамою для Де Пе Ка. Він їх запалив, спонукав, він їх спонукав для того, щоб створити добровільну пожежну команду на території населеного пункту, де відбувається велика кількість пожеж.
Спонукав, спонукав.
Вікторе, вам слово. Презентуйте, будь ласка, вашу ідеальну співпрацю.
Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Е, ну, е, вірно, на початку сказала Світлана, що в деяких моментах ставлять на ваги, е, що важливіше М П К чи Д П К. Я б розвинув дан-, дану тему через те, що на ваги ставлять не тільки М П К і Д П К, на ваги ставлять Д С Н С, М П К і Д П К. І дивлячись, хто кого перетягне. Але всі ми не конкуренти, ми всі повинні бути партнерами, ми повинні допо-, доповнювати один одного через те, що ми робимо одну справу. Е, Чому у нас виникла така співпраця і чим вона спонукала іменно в нашій громаді? Ну, те, що у нас навіть така назва є, ми пройшли перший, зробили крок тих багатих кроків, які ще треба зробити, щоб атестуватися як аварійно-рятувальна служба. Але перший крок, те, що ми її створили рішенням сесії територіальної громади, погодили положення Державної служби надзвичайних ситуацій. Це довгий був процес, через те, що законодавча база у нас, на жаль, ще відстає від реалій нашого життя, але ми пройшли. Ну, надіюся, тепер на нашому положенні можна робити, нарешті реалізувати вимоги статті Кодексу цивільного захисту, де написано, що всі ці положення повинні розроблятися на підставі типового. Наше вже ми обсмоктали, вибачте за слово, так, що можна робити його як типове положення. З Д С Н С ми спілкувалися, його погоджували десь на протязі кожного пункту, обговорювали на протязі місяця. То я вже думаю, вийшли на рівень типового положення, якщо візьмете за основу. Чому виникає, і тому у нас виникла така співпраця. Ну, взагалі, ідея створення Д П О, Д П К, чи Д П О, добровільної пожежної команди в нас виникла із Петром Степановичем, це бивший також працівник служби Державної служби надзвичайних ситуацій, а зараз староста села Червоні Квіти, після першого візиту в Республіку Польща ще в дві тисячі другому році. Ми були в перший візит, і як побачили це, ми не могли повірити, що це таке існує, а ще більше ми не могли повірити, що це може бути. Ну, пройшло лише двадцять два роки.
І Петро Степанович, пішовши на заслужений відпочинок з Д С Н С, рішив це реалізувати в своєму, втілити в своєму ст- рідному старостинському окрузі. А так як ми все одно працюємо в одній громаді, ми за це взялися. Знову ж таки, чому виникає ця співпраця? Ну, М П К у нас вже більш на території держави вони існують давно, більш розвинуті, база нормативна, ну, ми хочемо її ще більш кращу, ну, вже та, що є, нам дає якесь право працювати. Насчет М П К, то тут ми тільки на початковому етапі. Як в нормативній базі, і як говорив Максим, хоча вносяться зміни, ну, нам в громадах хотілося, щоб ці зміни були іменно в нормативній базі, створити такі комфортні ідеальні умови створення розвитку Д П К, щоб ці зміни відбувалися набагато швидше. І е, краще враховуючи оці практичні вже досвіди їх створення. Кожний практичний досвід це можна реалізовувати іменно безпосередньо вносячи ці зміни. Через те, що ми бачимо ті нюанси. Це як конструктор автомобіля. Ти бачиш, де підходить який гайка, яка, який болтик туди не входить, його треба замінити. Це один із моментів цієї необхідної нашої співпраці. Е, не врегульовані законодавством питання передачі комунального державного майна, обладнання та техніки у Д П К, які створені як Г О. У нас безпосередньо на території громади в селі Червоні Квіти Д П К створено як рішенням громадської організації. Тобто ми створили громадську організацію Білицькі пожежні добровольці, і вона тепер має право, згідно з Кодексу цивільного захисту, створювати і інші Д П К. У нас є плани і далі розвиватися. Але як передати майно? Немає. Тому ми пішли шляхом тим, що через нас, у нас був автомобіль, який ми орендували у агрофірми, ми його передали. Є будівля, знову ж таки громада через нас її буде передавати. Ну, не розроблена на державному рівні система оповіщення та зв'язку Д П К і складна економічна ситуація в державі, мотивація самих добровольців, іменно, ну, чи громадян по створенню в, безпосередньо в великих населених пунктах. Ну, ми так і проводив, я трошки опитування там цікавився, наприклад, Білики, це наш центр громади, близько п'яти тисяч населення, то мотивація набагато і такий бажання людей працювати, ну, стати добровольцями менше, ніж в маленьких селах, таких як Червоні Квіти, Старостинських округах. Там люди більш згуртовані, хоч їх і називають там хуторяни, але вони один за одного тримаються. Тепер, і в результаті в нас вийшла така співпраця. Першим етапом було це передача обладнання. Частково ми їм вже передали для проведення тренувань. Це цей перший автомобіль шістдесят шостий на базі шістдесят шостого газона, який ми отримали в оренду від агрофірми на десять років, безкоштовно вона нам передала. Ще поки ми тільки думали про Д П К, ми в М П К його повністю відремонтували, замінили цистерну. Цистерна стоїть із харчового алюмінія, це бившого молоковоза. Вона збільшена Об'єму для села, це де не мало е, місць заправки води, це дуже чудово. Ми зменшили відсіки, але те, що необха-, необхідно було. Це було перше іменно автомобіль і часткове обладнання для проведення тренувань. Остальне ми, е, дякуючи фонду, отримуємо вже і будемо отримувати. Знову ж таки, після проведення навчань у навчальному пункті аварійно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавської області ми вже починаємо далі етапом. Так як у мене у Білицькій місцевій пожежній охорони ми готуємося стати аварійно-рятувальною службою, пройти такі ж атестації. У мене пройшли навчання, за, ви отримали професію пожежник-рятувальник чотирнадцять працівників. На жаль, із них три, трьох мобілізували, вони зараз служать, ми не вспіваємо цей процес, а ціни навчальних пунктів дуже ростуть, ми не встигаємо його доганяти. Громада також не може, але надіємося далі тепер їх замінити. Плюс три працівника М П О в мене, включаючи мене, з вищою освітою за спеціальністю пожежна безпека. Тобто два таких, ну, я і ще один колега, ми більш, бивші співробітники Д С Н С, і один молодий хлопчина, який закінчив студентом Черкаси і працює у нас в М П О з вищою. Тобто ми маємо вже й досвід, а М П О у нас працює в Білики з дві тисячі третього року, і ми вже тепер із М П К проводимо, із Д П К проводимо навчання. І тепер вже після відкриття, яке відбудеться вісімнадцятого вересня, це буде розроблений безпосередньо графік, і постійно ми будемо ці моменти вдосконалювати. Ну, забігаючи наперед, скажу, вони вже і без відкриття вже одну таку пожежу гасили, що питали, ну правильно робили, яку правильно, але небезпечно. Знову ж таки, як вирішити питання оповіщення? Ми надіємося, що буде розроблено чи на державному рівні, ми говорили в головному управлінні, вони також займаються, ж таки додаток для мобільних телефонів, щоб якось оповіщати цих членів добровільної пожежної команди. Ну, враховуючи нинішню ситуацію, мобільний телефон – це також ненадійна річ. Тому ми йдемо, дякуючи фонду, отримали дві радіостанції. Ми будемо підтримувати радіозв'язок. Але як все ж таки контролювати, ну не контролювати, а вести, вести облік, хто ж активний, хто не активний, хто просто е, учасник, є ж таке поняття. Тому у нас у книгі нарядів е, М П К вже відображена така е, графа, як члени Д П О на чергуванні. І е, вже з моменту запуску у роботу вісімнадцятого, після вісімнадцятого вересня у нас черговий М П К, який буде заступати, начальник зміни. У мене три чоловіка заступає на чергування в кожній команді. М П О складається з двох місцевих пожежних команд. Він буде записувати, хто із добровольців на дану добу може, ну, життя це ж таке, вони ж не можуть бути постійно ж прив'язані, правильно, хтось поїхав по своїм справам за межі населеного пункту. А так ми записуємо, ведемо облік, хто може бути задіяний. Це, до речі, досвід Естонії. Я там був у дві тисячі сімнадцятому році, і от вони по собі порадили, ну, в них так відображається. Він каже, я Можу бути на чергуванні, я їм, ну, чи виїжджати тут. Я раз, каже, передаю черговому в державній частині, і вони мене відмічають, і потім вже безпосередньо з ним зв'язуються. Хотілося, щоб це було реалізовано, ну, не втрачати час через те, що, як ви знаєте, проходить повідомлення яким чином. Людина дзвонить на сто один або на сто дванадцять, сто один або е, диспетчер державної служби дзвонить е, безпосередньо вже в М П К, і ми тоді залучаємо Д П К. Ми хочемо, щоб це був процес автоматизований, надіємося, як буде додаток, щоб він зразу присилалося, тоді буде більш реагування. Ну, на даному етапі ми будемо таким чином. І, знову ж таки, маючи свої радіостанції, ми будемо підтримувати як мобільний зв'язок з ними, так і за рахунок радіостанцій. У нас також на черговій частині М П К є радіостанції. Ну, те, що я сказав, безпосереднє підтримання зв'язку вже на місці події, на яку вони будуть виїжджати. Так як Державна служба надзвичайних ситуацій вже перейшла на цифровий зв'язок, ми туди не можемо вклинитись, але маючи свій канал аналоговий, ми можемо підтримувати і з Д С Н С, і з добровольцями, і самі передавати. Тобто ми відпрацюємо у нас в області отаку схему. Ну, там у нас взагалі пішли трошки далі, доїхав вже, у нас розробляється в області ціла програма радіфікації громад безпосередньо на базі М П К, Д П К. Хочу таку обласну програму. Ну, от, це те, що ми реалізуємо, і те, що ми будемо працювати, і таким чином ми будемо партнерами, ми будемо робити свою громаду безпечнішою і підтримувати і мотивацію, і хлопці-добровольці бачитимуть, що вони не одні, ну, і покращувати життя в своїй громаді. Це наша емблема дві тисячі двадцять четвертий рік, це добровольців, це емблема нашої місцевої пожежної охорони. дві тисячі двадцятий, хоча в Біликах існує з дві тисячі третього року, ну тоді вона називалась місцева пожежна команда, а коли об'єдналися, громада стала місцева пожежна охорона. Ну і користуючись нагодою від присутності керівництва громади, запрошуємо. Ми покажемо там, да, зробимо фотовиставку, яка будівля була і яку вже добровольці самі своїми руками, витрачаючи свій час власний, яку вони привели її в порядок, як вони зробили. Ну, я тепер сам заздрю через те, що вона стала кращою, ніж моє М П К. У мене ще мені ще працювати і працювати. Але е, ті дійсно праці-, ті добровольці, вони згуртовані, дякуючи Петру Степановичу, дякуючи ну, просто жителям. Я був в шокі. Я не очікував такого результату, який ми отримаємо. І коли ми створювали, ми записували дванадцять чоловік, а в нас шістнадцять чоловік добровольців. У нас питання тепер їх ще довдягати, ми їх і ці питання вже вирішуємо. Бо не хочеться їх когось обидити. І вони кажуть, і ми ж теж хочемо і візити, і навчатися, і тренуватися. Ну, то есть, дякую за увагу, готовий відповісти на відповіді, якщо будуть якісь запитання. І чекаю, по-, щоб ви побачили наочно, як це воно відбулося у нас.
Дякую, Віктора. Ваша практика це є чудовим таким кейсом, який можна показувати не для конкуренції, а для взаємодії.